Добрим людям доброго ранку вдома. Зустріньмо разом новий день і новий тиждень.
Доброго ранку! Для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
За піаніно сьогодні справжній майстер імпровізації Руслан Шукюров.
А на кухні чаклує наш неперевершений Чаба Бакош.
Ну а за кадром уся невгамовна команда "Ранку вдома", яка приготувала на початок цього дня чимало корисного та цікавого.
Сьогодні ми познайомимося з неймовірними людьми, з ветераном, котрий відкрив затишну кав'ярню і чекає всіх на запашну каву.
Та з українками, які доводять Європі, що наші жінки не лише красиві, а ще й дуже талановиті.
Також відвідаємо благодійний ярмарок, де збирають кошти на форму для жінок військових.
А у студії зустрінемо автора нового детективного роману про Велику війну.
Ну і як завжди, у понеділок вас чекають поради від психотерапевта Антона Семенова.
Тож наступні 2,5 години обіцяють бути доволі насиченими. А ми, як завжди, дякуємо за новий день Збройним силам України.
На календарі 2 вересня. Слухай, Денисе, а в тебе траплялось колись, ну, раптом, що ти відчуваєш, наче ця сама подія вже відбулась. І не десь там у вісні, а ось відбулась десь прям тут.
Це зараз був збій у матриці, і ти кажеш про відчуття дежавю. До речі, саме сьогодні, 2 вересня, народився той, хто змусив мільйони людей на планеті замислитись про ілюзію реальності. І це не фізик, це актор.
Кіану Рівз.
Oh, yeah.
Вічно молодому Нео з «Матриці» та харизматичному Джону Віку сьогодні, на секундочку, 60 років. І вигляд він має неймовірний.
Знаєш, у чому, на мою думку, секрет його молодості? Він справжній, без грама фальші. Ти ж бачила його фотки, де він запросто, без цих зіркових понтів, може проїхатись у метро.
Так. А ще після початку повномасштабного вторгнення ми часто бачили світлини Кіану з українським прапором. Тож, із днем народження, Кіану Рівз!
Які ще події стались і хто з видатних людей також народився 2 вересня? Дивіться далі.
Сьогодні в Одесі святкують День міста. 2 вересня 1794 року розпочались будівельні роботи у порту тодішнього Хаджибея. Перша згадка про місто датується 1415 роком. Розбудова міста бере свій початок від 19 століття, коли його очільником став французький військовий Еммануель де Рішельє. За легендою, він прагнув зробити Одесу красивішою за Париж. Сьогодні Потьомкінські сходи, Шахський палац і, звісно, Одеський театр опери та балету – одні з головних пам'яток мальовничого міста на березі моря.
Цього дня 1831 року вийшла друком перша частина "Вечорів на хуторі поблизу Диканьки". Автором циклу з чотирьох повістей про українські традиції та народні вірування став тоді ще 22-річний письменник Микола Гоголь. Читачі були у захваті, і вже за рік вийшла друга частина книжки. Повісті зі збірки "Вечори на хуторі поблизу Диканьки" стали літературною основою багатьох театральних п'єс та екранізацій. 2 вересня 1945 року в Токійській бухті на борту американського лінкора "Міссурі" був підписаний історичний акт про капітуляцію Японії у Другій світовій війні. Церемонія підписання тривала 20 хвилин. Визнати беззастережну поразку японці погодилися після ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі американськими літаками. Акт про капітуляцію Японії поклав кінець Другій світовій війні, яка тривала 6 років і один день. Голівудська актриса Сальма Хаєк відзначає день народження. Їй сьогодні 58. Кар'єра уродженки Мексики розпочалась у 80-ті з театральних ролей. Потім були зйомки у таких фільмах, як "Відчайдушний" з Антоніо Бандерасом, "Від заходу до світанку" з Квентіном Тарантіно, "Дикий дикий Вест" з Віллом Смітом. Наразі за плечима Хаєк понад 30 фільмів. Крім того, вона стала першою мексиканською акторкою, котру номінували на премію «Оскар» за найкращу жіночу роль. Грошовій одиниці гривні сьогодні 28 років. Цього дня 1996 року в Україні розпочалась грошова реформа, яка передбачала цілковите вилучення купону-карбованців і введення в обіг національної валюти. Тривала вона 2 тижні до 16 вересня. Відтоді єдиним законним платіжним засобом на території України стала гривня. А яким буде 2 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.